Доброго дня. Загалом акція «Зробимо Україну чистою» є частиною всесвітнього руху Let's Do It The World, який об'єднує понад 100 країн у всьому світі. В Україні в цьому році вона пройде вже вп'яте, тобто це така ювілейна акція, 25 квітня, починаючи з 10 години ранку. В цьому році організаторами акції на національному рівні виступила громадська організація Let's Do It Ukraine, а на Чернігівській області координуємо ми, представники громадської ініціативи «Екомісто». Акція, метою нашої акції є не лише прибирання, а є також підвищення рівня соціальних зв'язків, є така виховна функція та також підвищення екосвідомості. Загалом по Чернігівській області до організації акції приєднались як і комерційні організації, і громадські організації, та також державні установи. З кожним роком акція набирає масштаби, і в минулому році по всій Україні приєдналось близько 117 тисяч людей, а в цьому році ми очікуємо більше ніж 250 тисяч людей по Україні. Якщо говорити конкретно про Чернігівську область, то крім Чернігова приєдналося ще 11 населених пунктів, що вдвічі більше, ніж у минулому році. А потрібно також пам'ятати про те, що «Зробимо Україну чистою» – це виключно соціальний проект, який організовано на громадських засадах. Ми не підпорядковуємось жодній політичній партії. Так, і що ще хотілося сказати, це про те, що буде відбуватись сортування 25 числа на всіх локаціях, які будуть.
Сортування сміття.
Так, сортування це і в місті Чернігові на 14 локаціях, так? І також по області на кожній локації, у всіх населених пунктах, навіть у селах, буде проводитись сортування. Тобто ми будемо і навчати людей, і привчати до того, що сортувати не важко, що це робити потрібно для збереження нашої екології, а також так, для того, щоб наші розвантажити полігони. Така ціль у нас.
Далі, ми після наради 3 тижні тому направляли у райони листа, вірніше було доручення виконуючого обов'язки щодо сприяння вашій акції і таке інше. Ви відчули, що вам там хтось сприяє в районі чи ні?
Ну, в принципі, там, де були координатори і вони звертались, то так, допомога в принципі була. Тобто є ще там деякі невирішені питання на сьогоднішній день, тобто там по вивозу сміття, саме там у маленьких таких населених пунктах, то там трошки складніше. Тобто ще ведемо переговори.
А якщо це великі міста, то в принципі сприяння є, але, на жаль, просто не всюди є координатор. Тобто, якщо ще хтось хоче звернутись, так, ще поки час є, ми ще можемо надати і інформаційну підтримку, і якщо у нас буде ресурсна підтримка, то ми також направимо її по районам.
Ще є час, да? Угу. Зрозуміло. Пане Сергію, щодо міста.
Так, щодо проведення акції у місті.
Мікрофончик до себе поверніть, будь ласка.
Щодо проведення акції у місті Чернігові, наразі у нас вже є 14 офіційно зареєстрованих та погоджених з управлінням житлово-комунального господарства локацій, на яких одночасно в цей день відбудеться акція. До таких локацій увійшли лісопарк Ялівщина, Березовий гай по вулиці Пухова, Березняк в мікрорайоні Коти, пляж Золотий берег, Брянський ліс та берег Десни за Чернігівським національним технологічним університетом, берег озера Земснаряд, Сосновий ліс в районі Старої Подусівки, берег річки Стрижень в районі вулиці Київської, ліс Поштовий в районі Шерстянка, ліс в мікрорайоні Масани, берег Десни в районі Пішохідного мосту та міський парк культури та відпочинку. При підготовці до акції ми намагалися почути усі побажання та також зробити прибирання таким чином, щоб кожне місце, щоб до прибирання долучилося усе місто, тобто локації географічно майже по всьому місту.
Дивіться, 25 квітня хтось почув там анонс чи після нашого брифінгу почув інформаційне оголошення і прийшов на Золотий берег. Що він там побачить і що взагалі людина там, до чого вона долучиться, що взагалі буде відбуватися?
Так, на кожній локації о 10 годині на волонтерів чекатиме координатор. З кожним волонтером буде проведений інструктаж з техніки безпеки, буде розказано про правила сортування сміття та буде також допомога у координації по місцевості.
Щось брати з собою, граблі, лопату.
Ми намагалися залучити державні підприємства та соціально відповідальний бізнес до допомоги із ресурсами, але наразі лише на 20% ми забезпечені, бо очікуємо на велику кількість волонтерів, тож за змоги ми пропонуємо людям брати власні рукавички та декілька пакетів для сміття. У нас буде свої ресурси, але через велику кількість добровольців ми намагатимемося, по-перше, забезпечити студентів та школярів, а більш людей, так сказати, більш заможних просимо або приходити зі своїми витратними матеріалами, або також допомогти якимось чином нам.
Ну, головні матеріали це,
Це витратні матеріали, це рукавички та елементарні мішки для сміття.
люди не будуть всі разом, не прийдуть рівно о 10-й. Хтось прийде там о 10:30, хтось, можливо, підтягнеться до 11:00. Тобто координатор буде готовий надати інструкцію і сказати: ось, бачите, там сміття, йдіть збирайте. Правильно розумію?
Так, цього року координаторами на місцях виступають громадські об'єднання, тобто, окрім одної людини відповідальної, яка вказана по всіх локаціях як координатор, йому допомагатиме ще команда, яка буде допомагати реєструвати людей, усіх розподіляти витратні матеріали та допомагати з...
Чи є принципова домовленість з житлово-комунальним господарством міста Чернігів щодо Того, що після того, як ви назбираєте це сміття, його кудись діли, забрали, вивезли.
Так, безперечно, всі локації вже попередньо узгоджені. Завтра ще з головою житлово-комунального господарства, управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради Геннадія Петровича Луценка у нас ще буде попередній моніторинг локацій. Тобто ми проїдемо усе місто і ще зробимо фотозвіт та узгодимо точки збору сміття, щоб комунальникам було легше у цей день якомога швидше вивезти зібране сміття. Також через те, що цього року ми сміття сортуємо, підприємство, яке займається вторзаготівлею, також саме у день акції будемо намагатися одразу ж вторинну сировину вивезти.
Ну, тому що, знаєте, після всіх суботників ще мішки потім тижнями лежать, аж, можливо, ще до наступного прибирання.
Так, звичайно.
Добре, чи достатньо інформаційної підтримки, в принципі ж і білборди деякі, да, і сітілайти є.
Так, звичайно.
Ми там трошки долучались по цій темі.
Так, звичайно. Ми дуже дякуємо вам особисто та Департаменту інформаційної діяльності за підтримку. Ось, нами проведена потужна інформаційна кампанія в соціальних мережах. Також анонс нашої акції почули радіослухачі, побачили люди соціальні ролики на телеканалах, навіть на національних телеканалах. Ще близько 1000 афіш буде у нас по всьому місту розклеєно та близько 10 тисяч.
У правильних місцях, не на стовпах.
Так, звичайно. Так, звичайно. Ще близько 10 тисяч листівок особисто кожен отримає через поштові ящики. Ми будемо намагатися розповсюджити.
Ага, зрозуміло. І оці адреси локацій, тобто місць прибирання, можливо, хто не знає цього слова, вони ж є десь, ну, хтось, наприклад, комусь ближче, де їх можна знайти, щоб долучитися, наприклад, у...
Так, звичайно. Так, усі посилання можна знайти через національний сайт letsdoitukraine.org, де ми, як координатори, зареєстровані та на карті поставлені точки прибирання та контакти координатора.
Тобто телефони можна попередньо зв'язатися і так далі.
Так, звичайно.
Да. Ну, ми попередньо з вами говорили, я не можу цього не спитати, ви самі сказали. До вас вже зверталися політичні партії, щоб, ну, щоб цю акцію надати вам певну підтримку і зрештою провести якийсь спільний захід.
Так, безумовно, такі моменти були, але ми ще раз хотів би ще раз озвучити, що нас не підтримує офіційно жодна ніяка політична партія, жодної копійки ми не отримали. Уся акція організована та пройде виключно за рахунок волонтерської праці, за рахунок ініціативних людей, при підтримці державних органів влади та соціально відповідального бізнесу.
Окей, давайте перейдемо до запитань. Колеги, прошу.
Прошу, Сергій Кортик.
Підприємство, куди ви будете звозити сміття, буде стягувати платню чи ні? Чи ви домовилися?
Так, офіційно повідомляю, що нами заключено договір з підприємством і усе сміття, яке ми зберемо окремо, у нас це буде придбано. Тобто ми ще й отримаємо гроші за зібране сміття, які потім витратимо на наступний рік також на забезпечення акції рукавичками та мішками для сміття.
Тобто за прийом вони не будуть брати, стягувати.
Навпаки, вони нам ще кошти нададуть.
Зрозуміло.
Приходив вже, да, координатор під час наради, да, там жіночка обіцяла сприяння і таке інше. Добре, колеги, ще запитання.
У меня вопрос.
Прошу.
Был субботник в Чернигове 6 апреля, если я не ошибаюсь, да?
4 квітня.
То есть 4, я неправильно сказал, 4. Почему не провели 4 апреля эту акцию, а именно 25-го? Для чего второй субботник?
Так, я відповім. Взагалі, на національному рівні було звернення офіційне до Міністерства житлово-комунального господарства з проханням провести цю акцію разом із комунальними підприємствами, але, на жаль, саме у Чернігові ця акція відбулася раніше. По всій Україні багато областей долучаються до акції разом. Ось, але ми у цьому проблему не бачимо, тому що відбулись, так, сміття нікуди не з'явилося, ще додатково ми території всі промоніторили, на яких офіційно прийшов міський день благоустрою.
Сміття нікуди не зникло.
Ось, сміття на всіх вистачає, і я вас запевнюю, що наша акція буде сприяти тому, що Чернігів став ще чистішим.
Угу. Дякую. Ще запитання, колеги.
А куди сміття буде вивозитись? Тобто його будуть утилізовувати де? В Чернігові чи?
Ні, наш партнер підприємство